Актуальність розробки, яка виконується на кафедрі репрографії Національного технічного університету України, зумовлена оптимізацією та інтенсифікацією процесів репродукування повноколірних зображень на невсотувальних поверхнях із забезпеченням стабілізації технологічних параметрів формування сюжетів, параметрів якості репродукції та їх унормованих величин відхилень, які виникають під час роботи технологічних вузлів пристроїв. Наукова новизна розробки полягає у тому, що вперше в теоретичному плані обґрунтовано характер взаємодії і взаємовпливу складників технологічного середовища при друкуванні на відбитках зі створеним фарбовим шаром на невсотувальній поверхні на підставі проведених комплексних досліджень структури і мікрогеометрії поверхні контакту, аналізу колірних характеристик та їх стабілізації. В практичному плані створено новий композиційний склад фарби та цільові добавки для візуалізації та стабілізації колірних характеристик зображення на невсотувальній поверхні і рекомендації по удосконаленню технології репродукування. Сферою застосування розробки є поліграфічне оформлення різноманітних паковань, носіїв електронних і мультимедійних видань, вологостійких плакатів, пластикових карток, а також промислових виробів культурно-побутового призначення для забезпечення їх зносостійкості, привабливості, унормованих показників якості. Перевагою розробки над аналогами є унормування колірних характеристик відбитків фарби та її друкарсько-технічних властивостей за рахунок уведення флуоресцентних компонентів, органічних розчинників, похідних гліколей та поверхнево-активних речовин. Цільова добавка до складу фарби для офсетного друку на невсотувальній поверхні забезпечує зниження забруднення кольору на 1-5% та збереження чистоти кольору за спектральними характеристиками при мінімальних фарбових шарах на відбитках. При цьому забезпечується ефективне закріплення фарби та обсяг стосу відбитків до 3000 аркушів. Композиційний склад білої фарби для друкування на невсотувальній поверхні трафаретним друком забезпечує зниження вдвічі показника B системи CIELAB з 8,4 за світовим аналогом до 4,4 за розробленим, що цілком відповідає унормованим показникам друкування для типових сортів паперу. Окрім цього, забезпечується легке продавлювання через ячейки друкувальних елементів сітчастої основи форми, утворення рівномірного шару на задруковуваній поверхні, висока адгезія, чіткість відтворення зображення. В цілому розробка забезпечує продуктивність виготовлення продукції за рахунок інтенсифікації закріплення фарби, підбору головних складників і раціонального їх застосування у технологічному процесі. Результати знайшли відображення у одній монографії, одному навчальному посібнику, трьох методичних вказівках до лабораторних практикумів, 19 статтях у фахових виданнях, 13 тезах доповідей на міжнародних конференціях, отримано 4 патенти на корисну модель. За результатами розробки захищено дві кандидатські дисертації. Фарби і сольові добавки пройшли тестування на товаристві з обмеженою відповідальністю «Європринт» та друкування на товаристві з обмеженою відповідальністю «Інояпринт», що підтверджено актами експериментальних та виробничих випробувань. Розроблено рекомендації на промисловий випуск фарб. Можлива розробка дослідно-промислових зразків, які адаптовано до існуючої вітчизняної сировинної бази і ринку матеріалів і можуть бути впроваджені у промислове виробництво.